Привіт усім! Я Маркіян Рудий. Сьогодні я знову на каналі Kemon Україна і хочу з вами поділитися кількома порадами, щоб ви в роботі були більш ефективними. Що б ви сказали, якби я вам запропонував сервіс глибокого кондиціонування волосся, ефект після якого тримається 6-8 тижнів, який надає приголомшливого блиску і після якого волосся стає більш зволоженим, здоровим та шовковистим? Так, і це займає лише 15 хвилин. Ви згодні? Тоді давайте спробуємо сервіс Coloro Gloss. Це наша модель Вікторія. Наша ціль сьогодні надати волоссю силу, щільність, сяйво та відновити його. Ми бачимо, що у Віки трохи сухе волосся і не вистачає блиску, тому зробимо сервіс Coloro Gloss. Для сервісу ми використовуємо чистий відтінок Coloro, який йде у флаконі 250 мл. На таку довжину, як у Віки, треба 60 мл. Додаємо ще 60 мл сироватки для глибокої реконструкції Nuova Fibra, яка відновлює пошкоджені дисульфідні зв'язки волосся. Та додаємо також 60 мл окисника Coloro 6,5 об'ємів. Все перемішуємо. 15 хвилин і волосся в чудовому стані. М'яке, блискуче, шовковисте. Я дуже люблю цей сервіс і мої клієнти також. Пробуйте сервіс Coloro Gloss та додавайте в меню послуг вашого салону. Я впевнений, він стане фаворитом серед ваших клієнтів.